Не підвели ми вас та ваше слово. Які, може, відгуки чули від хлопців чи історії з цією автівкою, як вона себе проявила?
Ви знаєте, вона зараз служить е, Харківський напрямок, Липці. Наші хлопці з взводу М Т З, які е, постійно цим займаються, передали таку інформацію інженерній групі. Ну, наприклад, треба було посилити задні мо- амортизатори. І мені е, дуже приємно, що е, команда інженерів е, дійсно зробили все, щоб підсилити ці ам- амортизатори. Е, Хлопці напередку дуже задоволені цією машиною. Слава Богу, вона жива, здорова і передає вам, вам вітання е, в моїй особі. От, е, але е, такі машини, е, така техніка дуже м, потрібна кожному батальйону, кожній бригаді. І якби держава е, не просто, знаєте, е, це ж е, донати, це збирають люди. Е, Хтось відриває е, від себе там е, трошки більше, ніж інший, хтось трошки менше, ні- ніж інший. Але якби держава е, більше, так мовити, звернула уваги е, на цю техніку, я думаю, що е, прості солдати сказали би не, не просто дякую, а змогли би реалізовувати свій потенціал і свою, і свою дійсну спроможність в конкретних бойових діях.